Перший день Великодня. Люди прямують до церкви зі свічками, але в їхніх очах поряд з вірою живе тривога. З Карпат знову лунає голос, який довго ігнорували. Мольфар В'ячеслав колись сказав: саме цього дня хід війни зміниться. І тепер його слова починають збуватися. Карпати. Тиша. Лише вітер гуляє між стрункими ялинами. Десь у долині чується протяжний спів трембіти. Саме тут, у серці гір, жив мольфар В'ячеслав. Старий, сивий, з глибоким поглядом, що проникав крізь час. Його побоювалися, до нього приходили вночі. Не всі вірили, але всі слухали. Прийде день, коли небо розірве крик матері, яка знову обійме свого сина. Це буде Великдень, але не той, що з пасками та крашанками, а той, що з ранами та відродженням, промовив В'ячеслав ще у дві тисячі десятому році. Він, як і його предки, говорив образами. Його пророцтво починалося так: три зими болю, три весни тривоги та одна весна відродження. Саме та, що припаде на Великдень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша зима – страх і хаос. Друга – втрати, розпач, зневіра. Третя – лють і помста, і вогонь, що очищає. А за нею – чи світло? Мольфар В'ячеслав бачив карти, яких ми ще не маємо. На Великдень небо буде чистим, але земля мокрою. Це не дощ, це сльози й кров, що нарешті змиються. Це день, коли народ прокинеться і почне нову битву, не зі зброєю, а з правдою. Ці слова звучали як казка, але сьогодні вони вже не здаються фантастикою. В'ячеслав бачив Україну іншою, не понівеченою, не знесиленою, а загартованою. Я бачу матерів, що зустрічають синів. Я бачу, як на місці руїн постають школи. Я бачу дітей, які не бояться сирен, бо вони вже не звучать. Україна стане тією землею, до якої тягнутимуться. Але справжня перемога не над ворогом, а в серці кожного українця. Але пам'ятай, казав мольфар, ворог може повернутися не в танках, а в словах. Він прийде не через кордон, а через телевізор, інтернет, зневіру, сварки. Не пускайте його до душі, і він не повернеться на землю. В'ячеслав також говорив про іншу сторону світу. Імперія впаде не від ракет, а від страху. Її цар засне царем, а прокинеться вигнанцем. Його зрадять ті, хто піднімав за нього келихи. Коли ламається меч, ним більше не можна правити. Росія розпадеться на частини, як розбита глиняна чаша. І з неї вже не нап'єшся крові. Мольфар В'ячеслав не дожив до сьогодні, але його слова залишились на папері, в пам'яті, в серці гір.
Не бійтеся бурі, казав він, якщо ви маєте коріння, а українське коріння глибоке, як коріння смерек. Цьогорічна весна – це не просто дата, це рубіж, це момент, коли з темряви виринає світло. І вже ніхто не скаже «цього не може бути», бо це вже є. Я часто кажу, не все, що справжнє, видно. Буря починається не з грому, а з тиші перед ним, так і війна. Справжня війна завжди починається в душі людини. І якщо її не зупинити там, вона виходить назовні. Я бачив, як чорна павутина тягнеться від сходу до заходу. Невидима, але отруйна. Це не ракети й танки. Це страх, зневіра, байдужість, сварки між своїми. Не дайте розколоти себе зсередини, казав я ще в дві тисячі тринадцятому. Бо найсильніші фортеці падають, коли відкривають браму зсередини. Найстрашніші удари завжди завдають ті, хто був поруч. Я бачив людей, що колись стояли на Майдані, а тепер зраджують правду. Я бачив тих, хто закликав до миру, але мовчав, коли настав час боротися. Я бачив, як страх маскується під обережність, а зрада – під мудрість. У ті дні після Великодня почнеться очищення не лише землі, а й сердець. Відділиться золото від іржі, і кожен покаже, хто він є. Не словами, а діями. Пам'ятайте мої слова, після Великодня почне формуватися нова Україна. Вона буде без ілюзій, але з вірою, без наївності, але з мудрістю, без старих помилок, але з новими силами. Я бачив, як піднімаються нові лідери. Не ті, що красуються перед камерами, а ті, хто мовчки віддавали все, щоб інші жили. Вони прийдуть із сіл, із фронту, з наукових лабораторій, з волонтерських складів. Їх не знає сьогоднішній світ, але завтра знатиме вся Європа. Це не лише про Україну. Після падіння однієї імперії почнуть тріщати й інші. Світ, у якому жили тридцять років, більше не повернеться. Старі союзи послабнуть, нові утворяться там, де їх ніхто не чекав. Карти будуть перемальовані. Ті, хто мовчали, заговорять, а ті, хто кричали, замовкнуть назавжди. Я бачив, як одна ніч змінює все. Один цар, що вважав себе безсмертним, прокидається без трону. Його обличчя ще вчора на монетах валяється в багнюці. Його портрети рвуть на шмаття власні слуги. Він піде не на заслання, а в забуття. І не від руки ворога, а від руки друга, казав я ще до його війни.
Не думайте, що падіння буде швидким. Імперія падатиме, як старе дерево, з тріском, з опором і з загрозою. Але впаде, бо так написано на небі, бо так хоче земля. Сибір, Кавказ, Далекий Схід – усе, що тримали на страху, відійде. Я бачив нові прапори, нові імена на картах, нові мови в ефірі, і бачив, як світ зітхає з полегшенням. Україна не просто жертва, не просто герой. Вона має місію, таємну, глибоку, ще незрозумілу. Україна – це ключ до нової доби. Через її біль пройде очищення цілого світу. Через її боротьбу інші згадають, що таке честь. Саме тут, на цій землі, народиться покоління, яке не знатиме рабства, страху і зради. Коли все скінчиться, не радійте занадто, не піддавайтесь гордині. Перемога – це не фініш, це новий старт, і випробування після неї ще серйозніші. Не дайте вогню, який вас очищував, перетворитись на попіл зневаги. Будуйте, любіть, прощайте, але пам'ятайте, бо той, хто забуде, за що вмирали його предки, знову житиме на колінах. Я бачив Київ не лише як місто, він є серцем народу. Те саме серце, яке били сотні разів, але яке ніколи не зупинилося. На Майдані знову буде натовп, але не з протестом, а з подякою. Я бачив священників, що моляться разом із військовими. Я бачив, як дзвони Софії б'ють не в тривогу, а в оновлення. Київ стане духовним центром нової Європи. Туди приїдуть не просити допомоги, а вчитися мужності. Я бачив, як старі столиці втрачають вплив. Париж мовчить, Берлін шукає нову мову, а Будапешт сам себе не впізнає. Але в центрі мапи – Київ, Львів, Дніпро. Їхні назви згадують з повагою. Коли впала імперія, багато хто злякався, бо не знали, що робити без страху. Але саме тоді Україна подала приклад, як жити не заради вигоди, а заради правди. Я бачив нову Європу, яка формується не на кордонах, а на цінностях. І серед цих цінностей українська витривалість, доброта і воля. Не думайте, що після однієї перемоги більше не буде ворогів. Вони змінять личини. Нові диктатори носитимуть костюми, говоритимуть про демократію, але в очах їхніх буде холод. Мольфар бачить не лише битви, а й тіні. Світ увійде у нову епоху випробувань, але ті, хто пройшли через пекло, не злякаються нової темряви.
І саме тому Україна стане щитом для інших. Я бачив, як у дві тисячі двадцять шостому – дві тисячі двадцять сьомому роках повертаються ті, хто виїхав з валізами, з дітьми, зі страхом, але з надією. «Тату, ми приїхали назад, ми хочемо тут жити», каже син, який виріс в еміграції. Так говорить жінка, що народила дитину під чужим небом. І земля приймає їх як мати, з ранами, але з відкритим серцем. Велика перемога буде не в Збройних силах, а в духовності. Я бачив, як люди вертаються до джерел, не лише до храму, а й до правди, до Бога, до самих себе. Я бачив, як школярі вчать історію не для іспиту, а для того, щоб не зрадити. Як діти співають пісні про козаків і воїнів Зе Ес У, як слово «Україна» більше не розділяє, а з'єднує. Моє останнє бачення було світлим. Я бачив біле поле, на ньому люди в блакитному одязі, що сіють зерно. Сонце сходить не зі сходу, а прямо над Карпатами. І світло йде від України на всі чотири сторони світу. Я не знаю точних дат, бо час – плинна ріка, а не календар. Але я знаю напрям, і я знаю, що ви, мої нащадки, дійдете туди, якщо не втратите любов до землі. Останнє слово мольфара В'ячеслава. Якщо будете триматись разом, вас не зламає жоден вітер. Якщо говоритимете правду, вас не отруїть жодна брехня. І якщо любитимете Україну, то й вона любитиме вас, захищатиме і вестиме до світла. А я вже мовчу, бо сказав усе. Моя справа – бачити, ваша – здійснювати. Якщо ці слова торкнулися твого серця, не залишай їх лише в собі. Поділись пророцтвом із тими, кого любиш, бо слово живе лише тоді, коли йде далі. Підпишись на цей голос, бо він несе правду. Постав знак вподобання, якщо вірив і серцем, і душею. І нехай це відео дійде до тих, хто потребує надії саме зараз. Притча мольфара В'ячеслава про двох братів і одну землю. Колись, ще в молодості, коли я тільки вчився розуміти знаки вітру і каменю, до мене прийшли двоє братів. Старший, Пай, був сильний, гордий, прямий, як смерека. Молодший, тихий, м'який, але з глибокими очима, мов гірське озеро. Вони жили на одній землі, орали одну ниву, мали одну матір. Але одного дня між ними постала сварка. Не через землю, не через гроші, а через правду. Старший хотів боротися з кулаком і криком, молодший – з молитвою і терпінням. Вони не зрозуміли одне одного. Один пішов на схід, другий залишився вдома. Минуло багато років, прийшла війна. Обоє стали на захист, але кожен по-своєму. Один у бронежилеті, інший у волонтерському штабі.
Обоє втратили, обоє плакали, але тільки після того, як мати померла, вони знову зустрілися на її могилі. Я був поруч того дня і почув, як старший каже: «Мамо, ми перемогли, але не знаю, чи ми стали кращими». І тоді я сказав їм: справжня перемога не над ворогом, а над гординею, над образою, над мовчанкою між братами. Я розповідаю це вам не як казку, а як пророцтво. Бо після Великодня почнеться час, коли Україна виграє війну. Але постане питання, а чи виграли ми себе? Чи зуміли зберегти людське в собі? Чи обійняли того, з ким сварились? Бо хто пробачив, той уже відбудував. Хто не мститься, той вже вільний. Якщо ці слова торкнулися твого серця, не залишай їх лише в собі. Поділись пророцтвом із тими, кого любиш, бо слово живе лише тоді, коли йде далі. Підпишись на цей голос, бо він несе правду. Постав знак вподобання, якщо вірив і серцем, і душею. І нехай це відео дійде до тих, хто потребує надії саме зараз.